З 1 грудня 2024 року українці можуть подати заявку на зимову єПідтримку і отримати 1000 грн. В Міністерстві економіки України розповіли, куди спрямували кошти громадяни, які вже отримали таку допомогу. 63% витратили на оплату комунальних послуг, 17% – на мобільний зв'язок. І лише близько 4% спрямували гроші на підтримку Збройних сил України. 14 грудня ми запитали житомирян, куди вони витратили 1000 грн від держави.
Тільки на ЗСУ. Однозначно, тільки на ЗСУ.
А чому?
Ну, треба підтримувати хлопців наших і дівчат також, які сьогодні захищають територію нашої країни. Їм дуже потрібна наша підтримка.
На донати для ЗСУ.
А яким фондам, можливо?
Я не фондам, я бригаді військовій. У мене не було навіть ніяких вагань, тому що я з першого дня, відколи війна, допомагаю всім військовим, кому маю можливість. Тому не було варіантів, інших просто не було.
На пальне, на заправки заправлялась. Да, поки так.
На кварплату. Ну, бо дуже дорого кварплата зараз. У мене нема, пенсія в мене до 3000. 3000 нема. Кварплата за тепло, от остання прийшла 200.
Я зазвичай перераховую на Збройні сили і цього разу також перерахую. Ну, тому щоб швидше закінчили цей безлад російського нападу.
В аптеку сходив, і в мене ще половина залишилась.
А на що плануєте? Думаєте, що витратити?
Ще не знаю. Як буде нагода, витрачу.
На благодійність, звичайно. Намагалися перечислити, поки що не вийшло. Я думаю, яким цих путем їх перечислити на благодійність. Ще не відпрацювала цю стратегію, тактику.
Ну, частично допомогу армії, частично на мобільний зв'язок, а частично, думаю, на дітей музичної школи номер 1.
Думаю, на ліки, а як не вийде, то на ЗСУ.